Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар точка ю а. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль, це Peugeot три тисячі вісім. Автівка дві тисячі дев'ятнадцятого року на двигуні один і п'ять, сто тридцять кінських сил та восьмиступеневому автоматі Aisin. Авто представлено з оригінальним пробігом сто тринадцять тисяч в такому гарненькому кольорі, в дуже гарній комплектації і в дуже гарному стані. Все так, як ви любите, і я також. Погода трошки спортилась, огляд трошки ми зробимо коротший, але вам хочу швиденько розказати стосовно комплектації, показати, як цей автомобіль виглядає усередині. Отже, погнали! Оптика в нас інтегрована L E D ходовими вогнями, передні туманочки, передній та задній парктронік, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, ближнє і дальнє в нас автоматичне, дзеркала в нас складаються, доступ в даному автомобілі безключовий. Автомобіль на таких гарних легкосплавних дисочках сімнадцятих. Заглянемо до середини. Карти в нас дуже гарні, чистенькі, охайні. Таке гарне поєднання матеріалів, сучасне, повний електропакет, функцію складання дзеркал. Сидіння чистенькі, охайні, шкіряне кермо, підрульове перемикання передач, круїз-контроль, велика мультимедія, жидкокристалічний дисплей і так, як я вам і казав, пробіг в даному автомобілі складає сто тринадцять тисяч. Зараз ми сядемо до середини і більш детально про це поговоримо. Отже, з цієї сторони карта чистенька, охайна. Для задніх пасажирів ми маємо таку ось розеточку дванадцятивольтову, обдуви, зручний підлокітник із підстаканниками. Для діточок для встановлення крісел маємо кріплення Isofix. Позаду, так як я вже і казав, є парктронік, також камера заднього виду, двохрівнева підлога, тобто ми можемо її опускати трошки донизу і за рахунок того збільшувати багажний відсік. При необхідності ми її піднімаємо доверху, якщо нам щось потрібно перевозити висок-, великогабаритне, ми можемо складати сидіння в такий спосіб. У нас виходить рівна підлога, доволі таки багато місця, при необхідності навіть можна на якійсь природі або на риболовлі заночувати. З цієї сторони карта чистенька, охайна. Піднімаю цю спинку доверху, порожики також. І з цієї сторони передня карта також в ідеальному стані. Не може бути інакше.
Так, для бажаючих перевірити правдивість моїх слів, надаю він код. Ось таке гарнесеньке авто. Дивіться, як воно виглядає. Сядемо до середини, заведемо і трошки поговоримо. Отже, так як я і казав, доступ в даному автомобілі безключовий. Заводимо. Також хочу наголосити, що є функція бездротова зарядка. Якщо у вас телефон підтримує бездротову зарядку, ви собі сміливо кладете і заряджаєте. Пробіг складає, ще раз наголошую, напевно вже втретє, я так думаю, сто тринадцять тисяч. Він є підтверджений, і на авторі я подам фото із аукціону і також фото, з яким пробіг був придбаний цей автомобіль. Так як я і казав, датчик тримання полосі, датчик розпізнавання знаків, ближнє дальнє у нас автоматичне, датчик доща, датчик світла, дзеркала в нас складаються, безключовий доступ, підрульові ліпістки, мультируль, серворуль, круїз-контроль, велика мультимедіа, українськомовне меню, дзеркало з автозатемненням, такий гарненький автомобіль, великий зручний підлокітник, він же, виходить, такий бардачок. До речі, він є з холодильником. Коли ви вмикаєте, от зараз немає у мене з собою градусника, але там дує і холодне повітря. В принципі, літом можна покласти якісь там канапки, можна покласти якусь водичку, бо він доволі таки великий. Даже на відміну від Renault Kadjar, я дуже полюбляю, але тут набагато більший підлокітник, ніж в Renault Kadjar. І е, от мені дуже подобається це вирішення стосовно консолі центральної, точніше одометра, є можливість змінювати його в який спосіб. Зараз я вам покажу. От дивіться, мінімальний, є стрілки, просто можна змінювати. Якщо вам не подобається, що навігація винесена вам перед очі, хоча це дуже зручно, ви можете змінювати на звичайну консоль, на звичайний одометр. Але так, от з навігацією воно мені більш яке дорого багато, більш сучасно виглядає, дуже гарне вирішення і великий респект компанії Peugeot за таку розробку. Отже, друзі, Peugeot три тисячі вісім, автівка дві тисячі дев'ятнадцятого року, вже сертифікована, на двигуні один і п'ять, сто тридцять кінських сил, вісьмиступеневий Aisin та оригінальним пробігом сто тринадцять тисяч ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною дев'ятнадцять тисяч доларів США. Всім гарного дня і мирного неба!